Сьогодні я вам нічого не буду розказувати, а поділюся історією Сет Годін, яку написав, це відомий американський маркетолог, про два види людей: Hunters and Farmers – мисливці і фермери. Він розподіляє людей на дві категорії. Hunters – це ті, що мисливці, ті, що полюють. Ця людина начебто нічого не робить, але вона шукає можливість. І як тільки знаходить можливість, вона один раз влучає і живе на впольоване, то, що полювала, півроку, наприклад. І також нічого не робить, бо вже один раз спіймав можливість. А от farmers кожного дня ходять на роботу, щось роблять з дев'яти до шести і постійно поливають, пораються і заробляють гроші. Тут нема чогось правильного чи неправильного, але отак розподіляються люди. Напишіть мені, до кого ви відноситесь, чи ви hunters, чи farmers. А викладання англійською, начебто це farmers, але мені здається, що я hunter. А як ви вважаєте?